Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами робити цукати із гарбуза. Дуже смачний десерт, можна використати у випічку, а також вечором до чаю. І так нам потрібен гарбуз, мандарин, цедра мандарина, лимон цілий, паличка кориці, цукор, вода і інструмент. Обчищаємо гарбуз. Виймаємо середину. Ріжемо приблизно такі шматочки на 2 см. Як там вийде вже 2, 2,5, як вийде, 1,5. Це не дуже так важливо. Тремо цедру апельсина. Апельсин можна використати. Ми використаємо його, як будемо робити сік з гарбуза. Цукор, вода, сік цілого лимона. І нам потрібно закип'ятити сироп. Сироп закипів. Добавляємо цукати, гарбуз. Добавляємо цедру апельсина і паличку кориці. Так, закипіло, від закипання відмічаємо 5 хвилин, кипятимо 5 хвилин. Легесенько можна перемішати. От бачите, вже пустив гарбуз сік. Вже у нас вийшло більше соку. Кипятимо 5 хвилин. Виключаємо газ після 5 хвилин і нехай остиває. В мене остивало 2 години. Поставили ми другий раз, закипіло, нехай теж 5 хвилин покипить. І так, дівчата, 4 рази. Це вже останній, четвертий раз, коли буде закипати. Так що на протязі дня по 5 хвилин 4 рази ми можемо це зробити. Останній раз покипіло, виключаємо, нехай чуть-чуть остине. А ми тим часом приготуємо пательні і контейнери. На дуршлаг. Нехай чуть-чуть теж остине. Сік можемо використати для пропитки коржів.
І так виставляємо на контейнери для сушки. Можна сушити і в пательні у духовці. При відкритій духовці 70 градусів, 60 градусів. Як у кого, як духовка у кого сушить. У мене вийшло 4 контейнери, так що мені пательня від духовки вже не потрібна. Дівчата, пергаментний папір обов'язково має бути силіконізований з силіконом, тому що потім можуть пристати цукати до паперу і дуже тяжко відірвати. Оцей мій папір не силіконізований, я вам скажу, що зробити, якщо, наприклад, пристане і не можна відірвати цукати від паперу. У такому випадку берете чисту якусь салфетку чи марлю, намочуєте і кладете паперовою стороною із цукатами на вологу серветку. І постоїть там одну хвилиночку і вже легко можна відірвати від паперу. Для того, щоб цукати не приставали один до одного, ми беремо 1 столову ложку крохмалю і 1 столову ложку цукру пудри і перемішуємо усе. Так, бачите, вони вже у нас окремо, вже зовсім не чіпаються один до одного. Дуже апетитні і гарні. Зберігати потрібно у сухому місці, у скляній банці. У мене така пластикова банка від кави. Попробую, як буде зберігатися в цьому контейнері. Здоров'я вам, дорогі мої, і мирного неба над головою!